Добрий день.
Доброго дня.
Добрий день. Мені представники з комісії, цей мужчина сказав, що перевіряти прийшли протокол в місто, то я хотіла, я журналіст, показую своє посвідчення. І зразу я би хотіла запитатися, ви приїхали, представники комісії, так?
Так, ми представники комісії.
Ви приїхали перевіряти міський фонд? Чи перевіряти приїхали обласний фонд соціального страхування?
Ми перевіряємо управління виконавчої дирекції фонду.
Да. Якого? Міського?
Виконавчої дирекції фонду для нещасних випадків. Обласне управління.
Обласного? Тоді хотіла зразу зустрічне питання, а що ви робите в міському управлінні?
Міському управлінню ми зайшли сюди в кабінет, оскільки це є робочий орган виконавчої дирекції фонду, такий же, як і обласне управління.
Угу. Угу.
І ми маємо право, згідно своїх положень, заходити в будь-яке приміщення безперебойно.
Угу. Скажіть, будь ласка, чи правда, що Софія Володимирівна говорить, пан Марченко, що ви з нею в гарних стосунках і що вона вам неодноразово робила подарки? Чи це є правда, чи ні?
Ми з Піговським в гарних стосунках поки що.
Ми в ділових
Давала якісь подарки вона вам?
Да, в ділових стосунках.
стосунках.
Костюми вишиті?
Ні.
Ні, це неправда. Тобто це неправда.
Ми в ділових стосунках, як і з Піговським, як і з іншими працівниками.
Угу. Угу.
Тому
Угу. Скажіть, будь ласка, ви прийшли сюди радитися з сином Погорілої в міське управління чи що?
ні. Я навіть не знаю, хто він, я ніколи його не бачив.
Та як? Тільки що він стояв тут.
Ну, я ж його не бачив. Це не номенклатура виконавчої дирекції.
Ну, можна? Ну.
Вийшов зразу. Це не номенклатура виконавчої дирекції фонду. Я не знаю цих людей.
Так, це син є Погорілий, тобто ви прийшли вже і до нього, так?
Доброго дня.
Узгодити питання по перевірці?
Ні, ні до нього. Ні, ми прийшли не до нього.
А до кого?
Я ж вам сказав.
Ну, ви перевіряєте обласне управління.
Ми перевіряємо, але ми прийшли у відділення, маємо на це право, зайшли до начальника відділення, до номенклатури виконавчої дирекції фонду.
Угу. Угу. Угу.
Ну, є якась ціль.
Начальника відділення цілі немає.
Угу.
Ні, це абсолютно.
Ми тут зняли, да, просто так, ми можемо зайти і перевірити і приміщення, і
Просто так зайшли, проходили мимо і зайшли. Саме в такий момент тоді, коли ви пішли вивчати документи? Можна?
А ви вивчаєте документи з ким саме?
приміщення, і інше. Ми вивчаємо документи робочої комісії.
З Миколою, Погорілим Миколою.
Ні, робочу комісію ми вивчаємо.
Ну, але вам не здається дивним, що саме на цих 10 хвилин, коли ви вийшли вивчати документи, ви зайшли іменно в кабінет до сина?
Ні, не здається нам дивно це. Ні. Це кабінет, це начальника відділення, наскільки
Тут конфліктів немає?
Ну, я маю на увазі, що він тут так само присутній.
А чому не в кабінеті іншому на обласному управлінні?
Ну, а що він присутній, я ж не можу пройти. Я прийшов до начальника відділення.
А що, тому що нам його не надали для нормальної роботи комісії, нам не надано приміщення.
А ви?
Ви чули, що нам надано приміщення?
Так, ну.
Ні, нам
Ні, не було такого.
Ні,
відмовили, не було
Ким
не було такого.
такого.
відмовлено? Ким відмовлено?
Що відмовили?
Ну, ви кажете, що вам відмовили.
Пропозиції зі сторони начальника управління не надходило щодо нормальної організації роботи комісії.
Пропозиції не було, все, значить відмова, да.
Зараз організуємо.
А ви, наскільки я пам'ятаю, ви ще не начальник управління.
Ну, зараз ви.
Ні, я працівник оргвідділу. Я через то й кажу, що я організую.
Я знаю вас.
Так.
Я знаю вас.
Ну, добре.
Якщо організуєте, ми будемо дуже вам вдячні.
Да, нема питань.
Щоб, скажімо так, не заважати робочому процесу начальнику відділення, ми з задоволенням перейдемо в нормальний кабінет, де ми можемо попрацювати.
Добре, я йду організую.
Ми тоді почекаємо.
Ви там присутні не будете. Я вам кажу зразу.
Скажіть, будь ласка, тут я володію інформацією, і що попередня комісія і Погоріла Софія Володимирівна збирала з працівників фонду кошти, є відповідні документи, що підтверджуються, біля близько 25 тисяч гривень попередній комісії.
Якщо є відповідні документи, то я хотів би їх бачити.
По-перше. По-друге, ми не брали участь у тій перевірці. По-третє, якщо є документи, передавайте правоохоронні
Так?
Люди готові свідчити.
органи та розбирати.
Так, прокуратура.
Будь ласка.
А чому вони не зроблять? Якщо ці люди у вас є, чому вони не зроблять заяву в правоохоронні органи і не засвідчать?
Будь ласка.
Ні, то це окремо вже.
Ви розумієте, що це зараз іде коса на
Це окремо.
Якщо да, то нема питань.
камінь і зараз хтось вам зустрічний позов може подати?
Буде відкрито кримінальне впровадження, нам буде відсторонена робота. У нас демократична країна, права, так я розумію? Якщо є, пожалуйста.
Добре.
Якщо
Тоді...
Ми ж не проти.
у вас є факти, будь ласка, подавайте в суд.
Поки що просто задали запитання, ніяких
Ні.
Ну, ми вам
якби.
Ні, воно, розумієте, якщо, допустимо, ми з вами будемо перекидатися такими фразами, що ви щось взяли, я щось взяв,
відповіли. Я не чув про це.
Ні, я офіційно...
то це виходить на якийсь...
Ні, якщо мене питають, я щось взяв, я кажу, ні, не брав. <laughs> Якщо вона питає чітко питання, то кажу, ні, не знаю.
Ну, так, ну, зрозуміло. Ну.
Скажіть, будь ласка, ще раз, Микола Батькович, забулась Іванович, як вас по батькові. Як?
Ігорович,
Микола Ігорович, ви казали, що у вас не було конфлікту інтересів. Тобто, коли ви працювали на посаді виконуючої обов'язки, не було такого, що мама теж ваша була на посаді так само в той самий період виконуючи обов'язки.
я вам сказав,
Було такий факт? Ви мені на камеру сказали, що не було. Працівники фонду кажуть, що це було.
ви записували на свою камеру, я вам сказав, що я не можу пригадати за 2 роки фактів конфлікту інтересів.
Ви сказали, що не було конфлікту.
У вас є на камері записано, що я не можу за 2 роки пригадати щодо конфлікту інтересів.
Так. Ви не пам'ятаєте, коли мама давала вам вказівки? Вона вище стояща, ну, накази чи інші якісь.
Які мені вказівки давали? Ви знаєте, в даному випадку тут є Софія Володимирівна.
Наказ був? Наказ був? Наказ був про виконуючі обов'язки одночасно на вас і на маму.
Чи? На мене? Я не ознайомлювався з таким наказом.
Ви не були ніколи виконуючим обов'язки.
Я з таким наказом не ознайомлювався.
Ви не були виконуючим обов'язки?
Я не ознайомлювався з наказом щодо виконання обов'язків.
Роман Леонідович, є кабінет? Приміщення службове для вас готове, мій кабінет.
Ну, ми ж рішаємо, мені довірене висловлено, так?
Ну, якщо для робочої групи підтримку.
Ну, давайте ми поспілкуємося, але робоча група, давайте поспілкуємося без.
Ми, ні, дивіться, для вас, давайте так, дивіться.
Нема питань.
Для вас приміщення готове, можете заходити, якщо.
Добре, дякуємо. Добре, добре, Ігор Антонович, дякую.
Що, ми йдемо в приміщення?
Ну, ви йдете в приміщення, ми зараз вирішимо. Дозвольте робочій групі, ми перепочнемо прийняти рішення. Ми ж нічого не просимо іншого.
Ні, та ви вільні вибирати рішення, вам ніхто не забороняє?
Ну так, дозвольте, ми зараз виберемо.
Так само, як і ви вільні перебувати, де ви вважаєте за необхідне.
Ну, пробачте, ну ми ж також вільні з вами громадяни України. У вас Конституція Ну зараз ми, пробачте, у мене інтерв'ю беруть і всі 10 хвилин забрали.
Ні, просто ми домовилися 10 хвилин, ми ж всі чекаємо.
Так що комісія ж виконавча дирекції фонду, уповноважена особа. Давайте ми поспілкуємось, вирішимо питання. І все.
Можливо, ми зараз рішення приймемо про те, що комісія не буде, скажімо так, працювати, перезвонимо на виконавчу дирекцію і буде задоволено ваше рішення.
І поставимо вас у відповідність і все. Ну ми ж не будуть зміни комісії. Тобто нема ж питань.
Скажіть, будь ласка, тут таке питання виникає, що практично весь половина, 75% робочого колективу каже, що Погоріла вчиняє на них тиски, моральні та інші тиски. Крім того, вона, наскільки відомо, не володіє свої повноваження, перекладає на інших людей, які мають за нею виконувати її роботу.
Ну, є інформація така, лист офіційний
Не володіє також програмою «Парус» та іншими.
А звідки ви така у вас освіченість є
лист є.
А я проводжу своє розслідування.
про фонд? Яке розслідування? У вас є факти?
Чи вона єдина, вона пенсіонер чи ні?
Ну, ми зараз з вами розмовляємо.
Угу.
У вас є факти?
І скажи,
Тобто ви можете доказати?
Ні, так ми ж зараз не в суді, що доказувати факти, ми
Ні, ну ми ж розмовляємо
Ні.
ведемо розмову, є запитання, є
нас
зі слів
відповідь.
я не
трудового колективу, так,
А я вас запитую, у вас факти є? Немає.
Так ми не в суді, щоб факти доводити, ми запитуємо, це розмова.
трудовий колектив.
Нас запитує, маєте право дати відповідь.
Чого ми переливаємо з пустого в порожнє?
Так люба розмова слухайте, переливання.
Колектив трудовий
Є
Ні, це не
просить,
питання,
люба.
висловлює недовіру.
Трудовий колектив написав. Ми забрали протокол.
Угу. А покажіть, будь ласка, чи це вони
Предмет розмови
Кого?
писали?
повинна бути тоді, коли є
Хто?
Барні, покажіть заяву.
предмет розмови. А коли так одна баба сказала, то це...
Який барні? Я кажу по протокол.
Барні голові.
Я вам кажу по протоколу, який зараз вручили комісії, колектив написав.
Угу. Угу. Угу.
Ми його розглядаємо.
Наскільки відомо, що поступила якась нібито заява голові облдержадміністрації Тернопільській.
Роман Юрійович, ми зараз слухаємо журналіста, і ми будемо далі працювати.
Ну давайте рішення приймемо. Ну скажіть дійсно.
Я маю право задати вам запитання.
Ну,
Скажіть, будь ласка, заява поступила, що нібито якісь є порушення.
Ніхто нічого, ніяких. Всі відповіді ви отримаєте після того, як закінчить роботу комісія. Все.
Заява поступила від кого?
Дякую вам, до побачення.
Від зятя Погорілої Удича, який керівник прес-служби Тернопільської області.
більше того, ви можете звернутися листом і до управління, до виконавчої дирекції.
Це зовсім не смішно.
Як це? Ну, прошу.
Після того, як загинули діти на Майдані, то вам смішно, що йде боротьба з корупцією, з різними зловживаннями, з хабарями та іншим.
Ну, йде боротьба з корупцією. Це все
І коли трудовий...
Ви дасте попрацювати, чи я буду слухати стоять вас?
правильно.
Давайте я залишусь, постою, послухаю вас, а комісія піде попрацює.
Добре, зробіть мені, будь ласка, копію тої заяви, чи нібито трудовий колектив писав з Барні.
Якої?
Ви ж приїхали по тій заяві, а її ніхто апріорі не бачив.
Ми приїхали по листу губернатора, який відправив до нас.
Покажіть, на основі чого?
Цей лист ви можете звернутися до обласної державної адміністрації. Є, до речі, представник обласної державної адміністрації.
Так ніхто не бачив того листа.
Хто, що значить ніхто не бачить?
Ну, звертайтесь.
Трудовий колектив листа того не бачив.
А це ж не на трудовий колектив написано.
Так ви зверніться. Ви ж як журналіст маєте певне право.
То це писав хто? Скажіть, будь ласка, трудовий колектив чи керівник прес-служби?
Кому? Кому хто писав? Кому писали?
Барні Степані, голові.
Барні я не знаю, хто писав. Виконавчу дирекцію писав голова.
О.
Обласна державна адміністрація листом. Все.
Так він на основі чогось, якихось фактів звертався.
Ну, ви звернувся до обласної державної адміністрації. Ви отримаєте листи, будете знати, хто до нього ходить, хто не доходить.
Покажіть тоді, якщо вам писав Барна лист.
Кого? Я не можу розпоряджатися листом Барни. От я представник обласної державної адміністрації. Звертайтеся, вам все.
Був лист.
Ви можете надати?
Не можу, бо того, що лист, напевно, був надісланий ну, в Київ.
А чому? Від кого?
Ну, про той лист, про який ви говорите.
Ну, хто писав той лист? Зять Погорілої Софії Володимирівни Удич Олег Удич, який керівник прес-служби?
Я не бачив. Я знаю, що є звернення адміністрації звернення.
Чи Барна сам писав, чи хто?
Ну, ви виясняйте, зверніться, у нас же ж демократична країна.
Я не знаю. Не можу вам того сказати, як цей процес відбувався.
Ну, напишіть листа, вам відповість Барні, поговорите рядом.
Як?
Ну не можу, бо я не бачу, я не був присутній.
А у вас є цей лист?
У мене цього листа немає і не може бути,
Зараз адвокат присутній на
А як ви прийшли?
бо він був надісланий на Київ.
як звернутися? Для того, щоб не було там.
Чи ви вирішили, що прийти,
І після того,
Оригінал надісланий на Київ.
канали, щось зробити?
ну, напевно, що я не знаю, ну
Ну, да.
А ви копії наші лишили?
фонд мається на увазі.
Бачите,
Прошу.
А у вас немає копії
ми приїхали
Лишили
листа
спілкуватися.
копії навіть собі?
собі?
Я ж його не писав, він мені не потрібний, бо то, що я
Більше того, щоб ви розуміли, я на цих зустрічах навіть не
Та як не потрібний?
представник
Ви прийшли розглядати?
присутній, я сам не було.
соцзахисту, як представник адміністрації.
Але ви підняли оцей флаг.
А чому мене прислали? Тому що ваш фонд і департамент соціального захисту — це є структурним підрозділом
Я розумію, так треба щось робити. Ставити якусь крапку, так треба, щоб вони
Тоді,
міністерства, розумієте?
поспілкувалися з людьми. Ви ж навіть не запитали, які питання ми хотіли зробити, як построїти роботу, правильно?
наскільки відомо, мені зрозуміло стало, що до вас усно хтось звертався. Хто звертався тоді, якщо
Ні,
А робота була проста.
письмової заяви нема?
Комісія зустрічається, не заангажована.
усно до мене ніхто не звертався.
Ви ж розумієте, що...
Просто було доручення керівника апарату прийняти участь в цій, як представник
Я не працюю, мені комісія не перевіряє документи. Да, Зоряна Степанівна? Але ви ж цього не спитали.
Кого?
адміністрації, щоб просто подивитися, наскільки воно буде прозоро, ця вся перевірка відбуватися.
Як громадянин?
Розумієте?
Прізвище керівника апарату, який дав доручення вам таке?
Ну, віза його стоїть, Віктор Володимирович Шумада дав на листі звернення.
Ви ж не а чого ви не поцікавились, де до цього працювала Погоріла?
Шумада, да? Угу.
Можливо, в неї там є якісь погані рекомендації, гарні рекомендації.
А є взагалі якісь заяви від трудового колективу
Вона ж не нова людина.
Ну, звідки я знаю?
поступали?
Ви ж, хлопці, теж
Мені просто
Та ви нічого не знаєте, ви прийшли з комісією.
читайте, відповідаєте.
То дивно.
того, що є доручення керівника апарату прийняти участь і подивитися, наскільки прозоро ця перевірка буде відбуватися.
І я її знаю 2007 року, ще працюючи він на іншій роботі. Не тут, а на іншій роботі.
А заява трудового колективу, який нібито скаржиться, що щось тут відбувається, від кого саме була надіслана? Хто підписався?
А ви знаєте, ви йдіть в адміністрацію, подивіться по вхідній
Поэтому нужно
Ви розумієте, що можна провести почеркознавчу технічну експертизу і перевірити підпис тої людини.
кореспонденції, хто писав.
Чи це працівники писали, чи це якась інша людина.
Прошу дуже, ну так прошу дуже, не перевіряйте.
І навіть керівника прес-служби можна підпис перевірити, чи це не є
Так а чому? Ну так ви ж бачили.
Або я ухожу, вони працюють.
службова підробка.
Ну, хіба я вам забороняю? Та робіть. Можливо, ви і праві.
А роздягнуться.
Тому що конфлікт інтересів тут виникає, і виходить, що тут
Я ж не знаю.
Зараз ми вже тут,
незрозумілі речі, якась є заява, якої ніхто апріорі не бачив.
Я маю вас.
Ні, ну я так думаю, що ця заява була надіслана, ну, можливо, від адміністрації фонду.
Я лично своїх знаю ось начальника відділу, я з ним вже не перший раз.
На підставі того фонд приїхав, ну, представники фонду приїхали перевіряти ці всі справи.
Скажіть, будь ласка, кого ви захищаєте особисто?
Я нікого не захищаю.
Нікого?
Я нікого не захищаю. Я ж говорю, мене сказали, що необхідно прийняти від адміністрації участь, бо я не є навіть
А тепер подивіться, як це буде виглядати, коли
Угу.
фахівцем в роботі, що фонду Київського, він не сказав.
Шумада сказав. Ви можете перетелефонувати до нього чи приїхати?
Ні, не можу. Це керівник апарату, ви що смієтеся?
Угу.
12 Фонду соціального страхування від нещасних випадків та професійних
Щоб надав копію тих документів або факсом зараз кинув
Ну,
захворювань
начальнику фонду
йдіть
України.
Піговському.
Зараз.
телефонуйте, ну йдіть беріть, ну що ж, хіба я вам не це, хіба вам хтось забороняє?
Тепер встаньте на моє місце, ви прийшли.
Так немає заяви ніякої.
Колектив створює, що ви на моє місце, як би реагували?
Я ж вам ще раз кажу, я про заяву питайте в других людей.
Це закрився тільки комісія в кабінеті.
В адміністрації виясните, в фонді, де та заява.
Знаєте, вони більше тижня назад вислали листа, на якого реакції
Рішили.
Дивно,
взагалі не було.
Людмила Степанівна, ми поспілкуємося з вами, якщо буде так можливість.
дивно. Нічого немає, заяв немає, прийшла ціла велика перевірка.
І по листу, і по роботі.
Ні, про заяву ви не в мене питайте, ви питайте в
Люди добрі, дайте прийняти
Якщо буде можливість.
Що вони приїхали.
рішення, ми не можемо прийняти.
Та йдемте там кабінет, там ще вільний кабінет.
Бачите? Ну так дайте нам пройти.
То, будь ласка, ми ж вас.
Так давайте я заберу куртку, хто це заберу.
Будь ласка, та ми вам взагалі не заважаємо.
Можна, да, це зробити? Ну стойте тут.
Без жодних проблем.
Ні, ну ви заважали.
Ні, ми не заважали вам взагалі.
А, ні.
Ми сьогодні ж прийшли понаблюдати, що робиться.
А там є.
А заважати ми не заважали.
Там можна роздітися, куртки повішати?
Ну ми розберемось, де куртки, хлопці.
А, ну йдіть.
Ну що ви так шукали, шукали місце.
Ви просто про куртки почали, ми вам про куртки говоримо.
Наш юрист тільки кохає.
Йдемо.
Там і так забезпечили.
На одне мені ще йде.
Де є таксист? Де є?
Є телебачення.
О, дуже добре. Це представник адміністрації, щоб ви знали, так, який не має нашого листа навіть.
Угу. Немає заяви звернення.
Так, немає.
Представник адміністрації.
Так мені ваш лист не потрібен, я не поймете.
Ясно.
Та як ви прийшли з перевіркою без листа трудового колективу, який нібито до вас звертався?
А нам потрібний, в принципі.
Отак наші перевіряючі їздять, перевіряють область, а заходять в кабінет до начальника міського фонду.
Вони пішли на вихід взагалі обоє.
Ага.
Так.
Дали на вихід з віщами.
Вони пішли на низ, на вихід.
На ви.
Ні, ну попередню перевірку по ресторану подивитися можна.
Ні, вони обоє пішли на вихід.
Перепрошую, на третій поверх можете йти.
Це третій поверх у нас окремий кабінет.
А чому ви втікаєте, перевіряючи? А що сталося, перевірка з Києва? Чому ви тікаєте?
Порадилися і рішили.
Ми зараз з'ясовуємо, де наш керівник робочої групи.
Алло. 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 Дімон, та вони, коротше, всі на вулицю драпака дають.
То гарно вони показали, наскільки вони...
Драпака дають на вулицю всі.
Ну, значить, тоді трудовий колектив.
Не знаю, вони, коротше, мали йти наверх в кабінет, вони тупо виходять на вулицю і, коротше, з віщами на вулицю.
Ну, ми ж маємо приміщення, не треба радитися.
Просто на вулицю і виходять.
Виділили вам приміщення.
Я хочу переговорити з людьми, насправді, я не знаю.
Ну, то значить,
Так люди це.
Мені треба з'ясувати, чи розпочинає роботу
Вийшли, бо вони пішли вже на вулицю, я ж
А ви пан Рева, так?
взагалі.
Ну, я не знайома з вами, вибачте.
Так. Так, чи розпочинає комісія свою роботу. Якщо вона розпочинає, то тоді ми працюємо. Якщо ні, якщо цій комісії оголошено там з боку трудового колективу,
Не комісії, а голові комісії. Це дві різні речі.
тоді нам треба це питання вирішити на вищому рівні, щоб дізнатися, яким чином далі буде працювати комісія.
Я так кажу.
Бо якщо не буде голови комісії, то хто буде потім приймати рішення, розумієте?
Тому що, розумієте, 2 тижні весь колектив отак от вже.
Скажіть, будь ласка, ну представтеся, як ви, я журналіст, я вже вам скажіть так.
Це якраз представник профспілки соціалка.
Профспілки.
Вибачте мене, будь ласка, я приїхав розібратися в ситуації, яка у вас є.
Ви приїхали захистити. Так. Угу. Так.
В тій ситуації, яка сталася в вашому трудовому колективі.
Угу. 70.
У складі комісії, якій зараз не дають провести свою роботу.
Та як вам дали, надали кабінет,
Неправда.
Я як член...
ви пішли в міський фонд.
А мені ніхто нічого не дав, я не знаю.
Прийшов
Зараз,
Ну
начальник управління і сказав, що
вибачаюсь, я вибачаюсь, можна?
тоді давайте.
приміщення є.
Вибачаюсь.
То давайте прийдете до трудового колективу і
Так.
Зараз, зараз.
поспілкуйтеся.
Так, ви хочете поспілкуватися, пішли на
Так.
Алло. Да, алло.
Михайло Михайлович, комісія зверху буде засідати.
Де вони всі?
Не знаю, голова зник.
Ой.
А де вони пішли?
Куди ж ви йдете?
А ви куди тікаєте? А чого ж ви
Я хочу з вами
А я звідки знаю, а де?
тікаєте?
спілкуватися.
Ні, та ви спілкуйтеся з керівником групи, розумієте?
Нас вже, розумієте, колектив вже на грані, вже далі нема куди.
Де вони?
Комісія втекла. Ганьба.